Думаю, цікаво, що ж там за вміст таке? І коли я відкрила цю капсулу і почала дивитися, що в неї входить, ну, друзі мої, оця одна капсула Елев8, вона замінює 10 баночок, це 100%. Тому що в неї входять лікарські трави адаптогени, лікарські трави енергетики, сюди входять сублімовані овочі, фрукти, сюди входять брокколі, шпинат, ягоди, фрукти. І ви знаєте, от сьогодні навіть їхали і згадала, що таке брокколі. Я в програму їх давала, коли жінки мали фіброзно-кістозну мастопатію. Нам треба було індол, і оце є брокколі. Але сам індол, ну, можете пити його скільки завгодно, але він не зніме такий серйозний діагноз. А завдяки тим капсулам до року часу дуже-дуже багато є діагнозів знято, власне, фіброзно-кістозної мастопатії. Тому що тут є сила того, що буде ще діяти на кісти. І ті кісти будуть часом зникати, тому що тут є гриби. Гриби, які є онкопротектори. Рейші, кордіцепс, шиатакі, чага. Чага дуже сильний онкопротектор. І завдяки тим капсулам, які ви п'єте зранку, відбувається такий і детокс, і протигрибкова програма, і навіть на паразитів воно діє, і воно кормить вашу клітинку тими мікро-макроелементами, мінералами, що вам потрібно. Якщо ми йдемо на зниження ваги, ми можемо завдяки цій капсулі замінити свій ранішній або обідній прийом їжі, тому що у вас буде енергія. І коли на зниження ваги, ви будете мати повноцінне харчування для вашої клітинки. Але крім того, що ви маєте харчування, воно буде дуже глибоко працювати з вашими органами, системами і клітинкою. Воно зразу з перших днів піде туди, де потрібно щось зробити. Воно піде туди, де є якась проблема в вашому організмі. Воно підніме наверх всі ваші хронічні захворювання. Людина мені каже: мене не боліли суглоби, Ксюха, від твоїх елевів почало боліти. Я кажу: сонечко, а ти там згадай, ти ж мені там декілька років назад говорила, щось там десь в тебе там було під зірку. Ну та, але мене стільки років не боліло. Я кажу, так от, воно знайшло цю проблему і почало з перших днів з нею працювати. Тому що воно пішло працювати для того, і в тебе пішло загострення. І моя улюблена тема – це загострення. Нам потрібно їх пережити. Тому що якби ви мали такий ідеальний організм, гарно харчувались, не стресували, пили водичку, всі напитки забрали, не вживали алкоголь і не пили хімічні препарати, ну, у вас дійсно був би ідеальний організм, і ви точно би не шукали інформацію, як би відновити своє здоров'я. Ну це із миру фантастики, такого не буває, тому що і зараз ми з вами живемо під час дуже серйозного стресу, всі ми знаходимося в стресі, ми і без війни, і так кожен мав свої проблеми, робота, діти, такий ритм життя, ну, без стресів нереально жити. І я завжди говорю, що ви повинні Неможливо жити без стресу, але ви повинні вміти допомогти собі справитися з тим стресом. І тому я говорю, якщо ви не можете, звертайтеся до спеціалістів, якщо треба психологи, психотерапевти, до мене можете звертатися. Я навіть підбираю різні такі дихальні вправи, медитації для того, щоб ви допомогли. Тому що стрес – це є про те, що ваше фізичне здоров'я з часом так само злетить. І якщо ви будете постійно в стресі, ви ж не зможете ні нормально спати, ні відновлюватися, і всі ваші органи, системи з часом все, ви будете абсолютно хворою людиною. І тому дуже важливо відновити це психічне, психологічне здоров'я. І от Елев, він вже буде впливати на вашу нервову систему. Але я говорю, що в нас є три чарівні капсули. І ще коли ми будемо додавати вечірні капсули, нам дивіться, зараз я вам покажу, як вони виглядають, бо я бачу, у нас є люди сьогодні перший раз. Оце є місячний курс Елев8. Це на 30 днів по одній капсулі в день. Но ми будемо починати, якщо людина тільки починає пити, навіть з 1/3, особливо ті люди, які мають підвищений тиск. Ми будемо дивитися, як людина реагує, і щоб не було дуже сильних загострень, бо загострення точно <laughs> мають бути. Але обов'язкова умова – це 1,5-2 літри води на день, для того, щоб в клітинку проник цей Елев8. І дивимося далі. І на тому фоні я завжди говорю, комплексно підійдіть до того здоров'я. Починайте дивитись, що ви їсте, тому що допомагати своєму організму, щоб допомогти навіть тому елеву, щоб він швидше справився з вашими діагнозами. Отже, зранку у вас або в обід буде капсула Елев, а вечірній прийом, те, що я говорила про нервову систему. В нас є такі